У місті Жовті Води виникло спірне квартирне питання. Наталія Дубовик, виконуючи обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, повідомила загальну інформацію стосовно конфліктної квартири на черговій сесії міської ради двадцять сьомого січня.
Я працюю з дві тисячі одинадцятого року. Прецедентів з цього поводу, е, ну, з приводу незвільнення комунальних житлових приміщень в разі смерті главного квартиронаймача, які мешкали та не, та не були зареєстровані, не було ніколи, це перший випадок. Приміщення не мало ніяких спорів. Розуміли, що квартира комунальна і буде подана для розподілу іншим громадянам, які перебувають на квартирному обліку. Так як громадянка Дейкун зареєстрована за іншою адресою вулиця п'ятдесят літ Комсомола, три сорок. До цього була прописана у батьків за другою адресою, де також була включена в ордер житло, на житлове приміщення. І своїм правом приватизації вона не скористалась. Друге, які в мене були підстави не розподіляти житлове приміщення комунальне згідно чинного законодавства і порядку. І як я могла не виносити на комісію, і комісія б не розглядала. Тобто був би прецедент приховування, прикриття самоправного заняття житловою площею. В квартирі за адресою Заводська одинадцять сто вісімнадцять мешкала безпід-, безпідставно сім'я, і дійсно мешкала чи ні, в мене немає таких доказів, ну, доказів, так? І хто їй допомагає порушити закон, мені досі це не, не зрозуміло. Також в мене питання, чому Дейкун Яна Миколаївна, яка була в шлюбі з дві тисячі п'ятого року з чоловіком, е, він її досі не прописав ні її, ні дитину. У мене таке питання. З дві тисячі п'ятого, то есть десять лет жили. Дальше. Міліція, яка викликалася декілька разів, допомагала громадянам згідно рішення виконкому та ордеру, які були зареєстровані, потрапити в житлове приміщення. Звернення в міліцію та прокуратуру були.
Я вірно зрозумів, що в квартирі мешкала сім'я, де дружина е, не була зареєстрована, а дитина але була малолітня. Значить, діти взагалі-то малолітні, в в тому числі вони слідують за батьками.
Ну, реєстрація у Дейкун за адресою п'ятдесят лет Комсомола три чотири, три сорок.
Так.
І мама, і, і дитина.
Так. Тобто у вас ви, ви посилаєтесь на те, що у вас не було на той час доказів того, що Дейкун була зареєстрована в цій самій квартирі, а тому ви її виселили з цієї квартири взагалі.
Реєстрація є. Не була вона зареєстрована ніколи.
А хто зараз в цій квартирі про- проживає? Теж розкажіть же депутатам. Це ж проблема з нас.
Значить, е, рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради від двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста п'ятдесят було розподілено житлову площу за адресою громадянкам, які перебува-, громадян, гра-, сім'ї, яка перебувала на обліку з одинадцятого нуль дев'ятого вісімдесят сьомого року без зняття, так як їх там десять осіб. Зараз там зареєстрована бабуся, донька і четверо неповнолітніх дітей.
Надана інформація викликала бурхливе обговорювання серед депутатів.
Мое предложение в этой ситуации звучало следующим: найти компромисс э, в этом вопросе, пойти по пути компромисса э, с людьми, которых выселили. Потому что, как оказалось потом после комиссии, они не добровольно выселялись. И э, соседи э, говорили о том факте, что вещи людей выбрасывались из квартиры. Я предлагаю, при- в принципе, найти компромисс. Я не знаю, как это законно можно сделать. Управление Ж К Х говорит, что это невозможно сделать, но э, проголосовать и решением сессии обязать НАЖА и горсовет предоставить людям жилье в том объеме, в котором они есть. Но не комнату в Кропоткина четырнадцать, как предлагает комиссия. Ну, понимаете. То есть, рав... как, как я понимаю, должно быть, ну, хотя бы, ну, равно.
Я еще хочу обратить ваше внимание на то, что семья проживала там. Платили, платила за, за коммунальные услуги. То есть претензии мы к вот этой молодой женщине предъявить не можем.
В четырнадцатом году помер чоловік, а квартиру ми розподілили в п'ятнадцятому. Я ж вам спеціально принесла звіти за чотирнадцятий-п'ятнадцятий год, що ця квартира звільнена була. Ми вели переписку з Яною, що вона самовільно, просили її звільнити. Вона не освобождала цю квартиру. Ровно год квартира была самозахвачена. Вы же поймите, что в Желтых Водах, если освобождается квартира, любой придет, это будет беспредел. Если мы сейчас этот случай не пресечем, то есть ну, я работаю только по закону, згідно чинного законодавства. Підстав не розподіляти житло в мене не було.
Одній дали ордер, друга ще там живе. І звели двох людей в кучу, так що та людина може, вона ж, ну, звичайно, людині видали ордер, вона вломилася в квартиру, речі Яни Миколаївни були викидані просто на площадку, там ще й досі остатки там речей, якась подушечка валялася, все. І коли оцю людину виселяли з приміщення, де вона, де проживав її чоловік, який був з нею в законному шлюбі, де проживала його дитина неповнолітня, якій не було ще й десяти років, про це що-небудь думали? От зараз Віра Олександрівна сказала слушне рішення, справді, як можна зараз викинути на вулицю сім'ю з чотирма дітьми. Але ж, чим, якщо ми приймемо зараз рішення про те, що рішення наших попередників було невірне, ми його скасовуємо, то доведеться тепер ту ж сім'ю виселяти. Але виходить так, цій сім'ї, ми, нам Наталя Владиславівна на комісії відповідала, ми їм, навіть якщо буде житло, і ми їм надамо, вирішимо, що ми надаємо їм квартиру там, в місячний термін, як це все заплановано, вона не перебуває на черзі, вона не перебуває на квартирному обліку. І тоді та людина, яка стоїть перша на обліку в квартирній черзі, зможе звернутися до суду і тут уже сто відсотків виграє, що не їй дали, вона перша на обліку, а дали людині, яка взагалі на цьому обліку не перебувала. Тому моя пропозиція така.
Прийняти сторону цієї жінки, і оскільки ця сім'я нова, яка вселилася з чотирма дітьми, стоять першими зараз на черзі на квартиру, вони просто повернуться на своє перше місце в черзі, і при наявності першої ж вільної квартири вони отримають свою квартиру, як їм положено по закону.
Ми або ж одну, або іншу сім'ю залишимо без житла. Там одна дитина неповнолітня, там четверо неповнолітніх дітей. Я м, е, пропоную на розгляд депутатів інший варіант. Можливо, його потрібно буде доопрацювати, можливо, щось поміняти, але в такому вигляді, як я пропоную, я бачу вихід із даної ситуації. Значить, я пропоную перший пункт е, скасувати пункт один два пункту один рішення виконавчого Жовтоводської міської ради від двадцятого жовтня е, про п'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят про розподіл житлової площі залишити, як він є. Другим питанням я пропоную такий пункт: управлінню Ж К Х виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, вик- виконуючи обов'язки начальника управління Дубовик, місячний термін провести інвентаризацію вільної житлової площі, яка знаходиться в комунальній власності міста, та за результатами інвентариза- інвентаризації забезпечити сім'ю. Я не пишу яку, треба визначити, як- яку ж сім'ю, житловою площею. Третє. Міському голові Абрамову Володимиру Васильовичу забезпечити проведення службового розслідування щодо осіб, дії бездіяльних яких призвели до необхідності скасування пункту один два пункту один рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради від двадцятого жовтня п'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят про розподіл житлової площі.
Э, и мы можем э, такое решение принимать в том случае, если мы на сто процентов будем уверены, что такое жилье есть. Э, По результатам инвентаризации, которую не проводили десятилетиями, я не уверен вообще, что она проведется в указанные сроки, это во-первых. А во-вторых, я э, предполагаю, что вообще такой возможности не будет. Вот в чем дело, вы понимаете? То есть э, я понимаю, что теоретически это есть, но выносить решение, рассчитывая на какую-то вероятность его выполнения, но я так, я так не, не работаю. В этой связи. Относительно расследования служебного. Ну, скорее всего, служебное расследование будет. Значит, мы пытались провести какое-то расследование. Пояснение у меня уже есть. Только я не обеспечиваю расследование, а я принимаю решение о проведении служебного расследования, которое проводится в соответствии с постановлением Кабинета министров о порядке проведения служебного расследования, которое проводится в определенных случаях, состав комиссии там и так далее, сроки определены. Проблема заключается в том, что когда мы к регистрации или то, что вы называете прописка, относимся э, с легко, легковажно, мы забываем о том, что когда возникают ситуации, подобные сегодняшней, то документом, подтверждающим проживание, является документ о регистрации, собственно говоря, то, что называете прописка.
Когда люди говорят, что живут они э, церковным браком, это все хорошо, когда возникает вопрос о разделе имущества после смерти, у них проблема. Также и здесь проблема. То есть не зарегистрировали человека при жизни, теоретически, надо было обращаться в суд и обязать зарегистрировать главного квартиросъемщика, зарегистрировать. Если они не разрешали так устно, то надо было через суд мог обязать, потому, потому что это семья главного квартиросъемщика, и она имела право на регистрацию, в том числе ребенка своего. Это не было сделано по определенным причинам. Вот какой вопрос.
Шановні жовтоводці, не нехтуйте загальними правилами та оформлюйте своєчасно усі необхідні документи стосовно вашого житла, щоб уникнути подібної ситуації.